Всім привіт! В ефірі компанія OnlineAuto. Цього разу привезли для нашого клієнта Nissan Rogue Sport. Що можна сказати про цей автомобіль? По суті, автомобіль, який підійде кожному. Це буде і для хлопця, і для жінки, і для сімейної людини, це буде і для старшої людини. Простий, надійний, невибагливий і економічний. Клієнт прийшов до нас по рекомендації, буквально там на початку вересня до нас звернувся. 3 вересня почали підбір. Вже через тиждень ми йому цей автомобіль придбали. Це була буквально друга спроба. Виграли його з аукціону за 4150 доларів. Швидко приїхав. Клієнт також задоволений, що швидко приїхав цей автомобіль до нас. Буквально, от якщо ми 9 вересня його виграли, сьогодні 24 жовтня, тобто півтора місяця, автомобіль вже в Україні, вже доставлений. Чим крутий саме цей варіант? По-перше, він свіженький, ціленький. Клієнт хотів до 15 тисяч доларів, щоб вийшов міський кросовер. Надійний, щоб був, з малим пробігом і без сильних ушкоджень. По суті, ми в цьому запиті все виконали. Виходить, 18 рік, всього 14 тисяч миль пробігу. Це плюс-мінус 20 тисяч кілометрів. Ушкодження мінімальні, тобто попереду взагалі нічого немає, тут ну, ні царапинки, ні м'ятинки, нічого. Ходім, покажу, де у нас тут воно є. От, по боку так само все нормально. Єдине питання тут до колеса, тобто тут ремонт буде по підвісці. Абсолютно, скажімо, крутий варіант вийшов, тому що безпека вся ціла, кузов весь цілий, ремонт тільки по підвісці. Тобто, по суті, при майбутньому продажі людина, коли буде показувати його майбутнім клієнтам, видно, що не було навіть ніякого значного ДТП. Зараз автомобіль ми вже спустили, двигун працює рівно, ніяких зауважень немає, навіть акумулятор залишився цілим. Таким чином. Комплектація простенька, але, в принципі, і побажань там до якоїсь великої не було високої комплектації. Тобто тут є задня камера, тканинний салон таким чином. Тобто, загалом автомобіль дуже хороший за свої гроші. Тобто він клієнту в Україні став 11 800 без ремонту, але, як бачите, ремонту тут і небагато. От, так що, якщо не хочете довго чекати автомобіль, якщо хочете підібрали вам їх якісно, з незначними ушкодженнями, надійно, то звертайтесь, ми для вас підберемо.